двадцять четвертого грудня лідерові Народного руху України В'ячеславу Чорноволу виповнилося б сімдесят сім. В сучасну історію України він ввійшов як видатний політик, народний депутат Верховної Ради трьох скликань, основоположник національної ідеї. В Івано-Франківську вшанувати пам'ять Героя України зібралися представники громадськості, інтелігенції та влади.
Мені здається, що однією з найбільших заслуг В'ячеслава Чорновола перед Україною це було його, була його робота щодо організації зміцнення руху шістдесятників. Він відіграв надзвичайно велику роль для пробудження українського народу, для його прагнення до боротьби за свою незалежність.
Окрім всього, В'ячеслав Чорновіл – публіцист, літературний критик, діяч руху опору проти зросійщення та національної дискримінації українського народу, політичний в'язень ес ер ес ер. Він є прикладом для наслідування багатьох поколінь українців. В Івано-Франківську він започаткував створення крайової організації ен ер у. Відтак мешканці міста його знають, пам'ятають і шанують.
Я В'ячеслава Максимовича Чорновола знав особисто. В дев'яносто четвертому році ми його, галичани, бо я сам з міста Галича, запросили <clears throat> на відзначення п'ятої річниці руху. Тоді, коли проводився референдум і одночасно вибори президента були, якби народ, наші виборці обрали В'ячеслава Максимовича, ми би вже давно жили в нормальній, цивілізованій європейській державі.
Є люди, які просто нічого не роблять, є люди, які творять, є які борються. А ця людина по факту робила все це разом. І те, що відбулося в дев'яносто дев'ятому році, це не просто величезна помилка тієї влади, тому що, на мою думку, все-таки це було підлаштовано все. Це не може бути прикрим таким нещасним випадком. І я ва-, я вважаю, що якби тоді пройшли президентські вибори і В'ячеслав Максимович би переміг, то він би якраз таки би об'єднав Україну.
Життя полум'яного патріота України і борця за її державну незалежність В'ячеслава Чорновола трагічно обірвалося двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Він загинув за нез'ясованих обставин в автокатастрофі на шосе під Борисполем. Тетяна Лугіна, Ігор Духович. Новини на вежі.